Вітаю! Сьогодні вівторок, двадцять шосте вересня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Сьогодні у нас багато стильних новинок і я буду мати чим похвалитися. І почнемо з входу. Тут у нас стоїть широкий тримісний диван у шкірі е, такого е, темно-шоколадного кольору, кольору гіркого шоколаду. Диван фірмовий, повністю шкіряний, розкладний, надзвичайно м'який і надзвичайно комфортний. Це саме та модель, на якій буде зручно відпочивати і навіть поспати. І ціна його шістсот тридцять євро. Далі у нас ще одна розкладна модель від німецького бренду Hukla. Це дуже такий компактненький і симпатичний диванчик в натуральній шкірі персикового кольору. Диван розкладається допереду. Зараз я покажу, як це виглядає. Меблі обшиті дуже якісною шкірою з сертифікатом якості Long Life. Це значить, що шкіра найвищої якості, вона виготовлена в Італії і дуже якісна, зручна і легка в експлуатації. Розміри цієї моделі сто сімдесят сантиметрів на вісімдесят п'ять. І ціна зараз акційна, впродовж тижня його можна придбати за чотириста п'ятдесят євро разом з пуфіком. Позаду нього поставили дуже стильний шкіряний гарнітур, який складається з двох двомісних диванів. Це надзвичайно стильні, якісні і ефектні дивани. Вони двомісні, але досить широкі. Регулюється положення підголівників і взагалі положення спинок, їх можна опускати. Завдяки широким сидінням і пологим поручням на дивані зручно навіть лягти. Дуже стильні ножки релінги з дерев'яними підставками. Мушу сказати, що це взагалі дуже ефектна модель, класно виглядає. Натуральна шкіра покриває всю поверхню диванів разом з задніми спинками і знизом. Як бачите, шкіра товста, м'ясиста, фактурна, колір кавово-бежевий. Дуже, дуже класно виглядає, пишеться в сучасні інтер'єри. І, що саме важливе, вона не дуже вибаглива в догляді і не потребує частого миття. Ціна такого набору дев'ятсот євро. До кінця тижня, тобто до наступної розвозки, їх можна придбати зі знижкою всього за вісімсот п'ятдесят євро. Дуже рекомендую, бо дійсно дуже стильні і класні меблі. Тут у нас ще один шкіряний диван з Німеччини. По-моєму, дуже стильна і надзвичайно ефектна модель в сучасному стилі.
Важкі литі ніжки, дуже масивні, стійкі. Взагалі вся опора металева і дерев'яна. Диван надзвичайно міцний і надзвичайно якісно зроблений. Така по-німецьки пружна посадка, сидіння досить тугі, але завдяки правильній формі самої посадки і формі спинки диван надзвичайно зручний для відпочинку і на ньому реально зручно відпочивати. Ця модель не розкладна, але, як бачите, сидіння широкі і пологі поручні, завдяки чому на дивані можна зручно полежати. Стан цієї моделі відмінний, реально якість надзвичайно висока, і його ціна всього п'ятсот п'ятдесят євро. Дуже рекомендую до придбання. Позаду нього маємо тримісний диван у білосніжній шкірі. Це чудова модель з двома широченними реклайнерами на електроприводі. Диван регулюється за допомогою сенсорних кнопок. У ньому опускаються сидіння, підставка під ноги відкидається. Виробник цього дивану himolla, це Німеччина, і його ціна сімсот двадцять євро. Далі у нас шкіряний гарнітур від італійського бренду Alberto Nieri. Це надзвичайно красиві меблі в неокласичному стилі. Дивани оздоблені вставками з дерева. Натуральна шкіра світлого кольору, такого злегка ванільного відтінку, покриває всю поверхню меблів, включно з задніми спинками і з боковими частинами. Мушу сказати, що у нас вже було багато таких меблів, саме такого дизайну, і ці дивани завжди оправдовують свою ціну. Вони надзвичайно ефектні, дуже красиво, елегантно виглядають, чудове пошиття, надзвичайно красивий дизайн і зручна посадка. Меблі зручні як посидіти, так і полежати, хоч вони й не розкладні. І ціна всього набору тисяча двісті євро. Ще від цього бренду маємо вінтажний тримісний диван у натуральній шкірі такого графітового кольору. Дуже пружна, зручна і красива модель, оздоблена дерев'яними вставками, чудове пошиття, високоякісна шкіра. Цей диван з дев'яносто п'ятого року, але, як бачите, стан шкіри практично ідеальний. І ціна всього чотириста сімдесят євро. Тут у нас широченний двомісний диван від фабрики Selina Home.
Дуже зручна, дуже комфортна модель. Всім рекомендую. Як бачите, диван на досить високих ніжках, зручно під ним прибирати. Використана надзвичайно якісна і зносостійка шкіра з тефлоновим покриттям. Дуже проста і невибаглива в догляді. Диван в чудовому стані. Задня спинка також шкіряна, можна ставити посередині кімнати. І ціна цієї чудової моделі лише чотириста двадцять євро. Тут у нас єдиний в своєму роді комплект м'яких меблів в тканині. В наборі тримісний диван, двомісний і чудовий пуфік. Це вінтажні меблі, але вони чудово збережені. Тканина в дуже гарному стані. М'які настили також гарно тримають форму. Вони абсолютно не просиджені, без пошкоджень. І ціна всього набору лише шістсот дев'яносто євро. Ще хочу нагадати, що у нас в продажі є ось такі круглі і прямокутні столики, вони нові, і їх ціна всього тисячу гривень. Ще хочу порекомендувати ось цей кутовий диван. Це дуже така компактна і зручна модель в натуральній бежевій шкірі. Цей диван вражає своєю м'якістю і затишністю. Дивіться, який він м'якенький, використана дуже еластична, дуже приємна на дотик шкіра. М'які наповнювачі чудово тримають форму, в сидіннях пружинні блоки. Диван придуманий реально для комфортного і релаксового відпочинку. Цю модель виготовлено в Італії, фабрика Italsofa, і його ціна шістсот євро. Розмір двісті тридцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Для любителів більш пружніших меблів маємо ось такий е, великий кутовий диван в коричневій шкірі. Цю модель виготовлено в Німеччині. Сидіння тут більш пружні, високі спинки анатомічної форми забезпечують гарну підтримку для спини. В кутовому елементі вмонтовані рухомі спинки, завдяки чому можна собі регулювати положення і лягати на одну або на другу сторону. Ось так. Також в кутовому елементі регулюється положення сидіння. Його можна виставляти собі як завгодно. Шкіра цього дивану також з сертифікатом якості Long Life, і його ціна лише сімсот вісімдесят євро. Дуже хороший стан, тому рекомендую до придбання. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і навіть більше. Каталог всіх наших меблів з описом і з цінами є на нашому сайті. Ви його знайдете в описі до відео або десь тут його залишу внизу.
Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Запрошую підписуватись на наш канал в YouTube, на наші сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці, щоб бути в курсі всіх оновлень. Також у нас є група в Вайбері. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, це добряче допомагає в розвитку каналу. Я буду дуже вдячна. Чим більше буде підписників на нашому каналі, тим більше людей буде бачити наші оновлення, і тим скоріше меблі будуть продаватися, і тим дешевшими вони будуть для покупця. Тому дуже рекомендую підписуватись і запрошувати друзів. Всім нашим глядачам бажаю гарного тижня, мирного неба і вдалих покупок.